Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, сьогодні у нас на каналі буде сало. Виникла необхідність засолити для себе, для сім'ї трохи сала, скажімо так. І от я придбав майже 2 кілограми, тут в мене кіло 900 десь, приблизно так. От таке чудове сало. Добре, воно свіже, пахне соломкою, все гаразд з ним. Ну, трошки, як ви бачите, воно ще грязненьке, скажімо так, і шкірка не зовсім вичищена. Тож я зараз його почистю, ну і почнемо готувати. Я вирішив готувати, зустрів такий рецепт, в якому в одній банці засолюють сало трьома різними способами, трьома рецептами, скажімо так. Тож я вирішив і сам попробувати, і вам показати. Починаємо. Ну, а тепер воно мені подобається. Чистеньке, вичищена шкірка, як ви бачите. Ну, порівняйте, можете на перемотці, на відео, якою вона була і якою вона стала. Ну, тепер нарізаємо, друзі. Нарізаю, я хочу сказати, такими порціями, такими шматочками, щоб з одного шматочка було достатньо дістати і їсти, щоб вистачило, скажімо так. Ну і другий такий момент, що я не хочу потім іще дрібнити ці шматочки на більш мілкі. Ну, щоб були слайсики, якими нарізаєш для споживання вже сало, достатніми, скажімо так. Тому от я такими шматочками поріжу. От такий і ще його навпіл. Ну, от я думаю, такими шматочками сало можна вже і засолювати. Ну, от стільки шматочків в мене вийшло, друзі. Ще раз показую. Ну, от такі, для мене вони порційні шматочки такі, мені їх вистачить. Просто нарізати слайсиками і споживати. Ну, а ви як маєте для себе. Взяв тарілочки таких три штучки, тепер розділю шматочки на рівні три частини. Розділяємо. Ну, солити я буду ось такій мисочці, мені її буде досить. Беру сало з першої тарілочки, викладаю. По 6-7 шматочків у мене вийшло, друзі. Кожного виду, скажімо так. Ну і тепер додаємо спеції. Тут майже по класиці перший спосіб. Сіль. Солі має бути достатньо, але не багато. Не так, що прямо все сало солі з усіх сторін там воно і так далі. Далі беремо чорний перець трошки.
Далі розминаємо, ламаємо 4 листочки лаврових. Додаємо пару ложечок сухого часнику, розмеленого в мене. Ну і свіжий часник, як же без нього, я взяв 6 зубчиків, мільчимо й додаємо. Як бачите, свіжий часник також додав. Ну і тепер розподіляємо спеції по шматочках сала. Засолюємо. Ви знаєте, я відразу вирішив складати своє вже засолене сало в банку. Кожен рецепт. Далі, друзі, отак от, хто чим може, але треба якось поплотніше сало запакувати в баночку. Отак, я думаю, мені буде досить. Ну і тепер з пергаменту я вирізав отак, так я не знаю, окружність таку, ну, по бутильку дивився. Ну і тепер треба зробити таку своєрідну перегородочку. Ну ось отак якось у мене вийшло. Тепер баночку можемо відставити і зайнятися іншою порцією, іншим рецептом. Також викладаємо сало. Другий спосіб, також солимо сало, також, щоб достатньо було, але не багато. Тепер додаємо також сухий часник. Думаю, також пару ложечок чайних. Тепер додаємо червону паприку мелену, копчену, друзі, копчена паприка. Паприку додали 2 чайних ложечки. І останній інгредієнт – це в мене гострий перець. Також його нарізаємо міленько і додаємо. Друзі, при нарізанні подивився, одну тільки гостру перчину я додав, думаю, буде досить. Ну і також тепер все змішуємо, перемішуємо, розподіляємо спеції по салу. Друге сало також викладаємо в баночку і робимо перегородочку. Ну ось так я склав і відділив другий рецепт, скажімо так. Ну і тепер займемося третім останнім. Також додаємо сало в миску. Тут у мене 7 шматочків. Ну і третій рецепт, друзі, третій спосіб. Також солимо. Наголошую, солі небагато, але достатньо. Далі додаємо сухий часник також. У мене вже залишки, тому я весь висипаю. Але десь 2 чайні ложечки є на таку кількість. Також свіжий часник. У мене також 7 зубчиків я вже порізав. Ну і остання спеція, друзі, це сухий розмарин. У мене він ще в гілочках, як бачите, я купляв свіжий, але він висох у мене. Тому я от прямо з гілочок Буду обривати і додавати його до свого сала. Також, друзі, перемішуємо, розподіляємо спеції. Перемішали, друзі, і викладаємо наш третій варіант, також в баночку додаємо. Ну ось і все, друзі. Як ви бачите, я завершив приготування сала свого. Я тепер його поставлю в холодильник на 5 діб. 5 діб воно в мене простоє, промаринується. Ну і тоді вже будемо куштувати. От таке, як бачите, в мене. Три різні варіанти, скажімо так. Ставимо на 5 діб в холодильник. Ну що ж, в мене пройшло 5 діб. Я думаю, сало моє просолілося, приготувалося, прийшло тими ароматами, які ми для нього надали. Так що, думаю, вже пора його дегустувати. Зараз підготую невеличку презентацію і почнемо. Ну що ж, настав час дегустувати моє сало. Я нарешті дочекався. Це було неймовірно важко просто, друзі. Що хочу відмітити. На зовнішній вигляд мені все подобається просто супер, просто супер подобається. Всі три рецепти, всі три варіанти засолювання ну, мають свій такий аутентичний, я б сказав би, вигляд. Відразу розрізняєш, де яке сало зроблене. Я так для себе відмітив і поділив так сало. От те, що було просто з часником, там, з лаврушкою і сіллю, з чорним перцем, це просто такий український варіант, скажімо так. Оце яке червоне, я його умовно назвав угорське. Ну, як угорський шпік, якщо ви розумієте, про що я. Тут і паприка є, і гіркий перець гострий. Ну, а третє я просто назвав розмаринове сало. Тож таке. Ще хочу відмітити, що не глядячи на те, що вони в одній банці всі були і перекладені були тільки пергаментом, тільки він між ними був. Аромати між ними, от я коли нарізав, кожне сало пахне по-своєму. Аромати не змішалися, нічого не перемішалось. Ну, мені дуже подобається. Ну і давайте, врешті-решт, спробуємо. Спочатку я пробую таке звичайне, скажімо так, українське. Тут у мене лаврушка, чесничок, чорний перчик, сіль. Не знаю, як воно буде три варіанти відразу спробувати. Чи почую я різницю.
Що можна казати? Справжнє українське сало. <laughs> Відмічу, що спеції відповідно відчуваються, як я сказав, що в ароматах. По солі, саме головне, як ви бачили, я не дуже багато додавав солі, але її вистачає. Давайте це угорське. Типу шпіка. Спробуємо. Боявся, що червоного гострого перцю буде багато. Але ні, діти їсти зможуть. Клас, друзі. Також відчувається все. По солі також добре. Паприка додає такий свій неповторний аромат, скажімо так. Ну і гострий перчик червоний дає своє, але, як я сказав, його небагато. Навіть діти зможуть їсти. Хух. <laughs> Це добре. Ну і наостанок оце от розмаринове, скажімо так, як я його ідентифікував. Розмаринчиком. Я такого ще взагалі ніколи не пробував. Для мене це буде вперше. Має право на існування, безперечно, друзі. Класно, з розмаринчиком. Пряний-пряний такий шматочок сала. Просто все добре. Друзі, ну як же сало без горілки? Це в мене настоянка кавунова, як не дивно. Кому цікаво, вона вже є на каналі. Я залишу посилання. Переходьте, подивіться. Дуже цікава настоянка. Як ви бачите, вона повністю прозора. За ваше здоров'я. Тож дуже класний рецепт приготування трьох рецептів відразу. Рекомендую. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів на мій канал. Заходьте, думаю, побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!